Сьогодні зранку я закупив продуктів для того, щоб зварити шурпу. Мій план був майже під, як сказати, не знаю, як сказати, під сумнівом, тому що почав падати селенний дощ і вітер. Але на диво якось воно настало. І зараз попробую її приготувати, тим більше оцю буржуйку тут під дах затягнув. І, ну, принаймні, дощ вже мені не страшний, але якщо буде вітер, то можуть бути деякий шум в мікрофоні, тому наперед прошу вибачення за якісь шуми. Буду старатись менше говорити і більше показувати. Так, зараз буде все по порядочку, без ніяких лишніх маневрів. Першим ділом, що ми робимо, це ми розпалюємо. Нам потрібен дуже інтенсивний вогонь. Ставимо казан і наливаємо багато олії, тому що нам треба першим ділом на інтенсивному вогні обжарити. В нашому випадку є баранина, є телятина. До речі, зараз давайте перейдемо до інгредієнтів і починаємо готувати. Ви, до речі, можете написати коментар, вам від того нічого не буде. Це тільки у підтримку каналу. І, звичайно, поставити такий палець величезний, в кого який. У мене не дуже, але знаю, що у вас більший. Добре, давайте пальчики, коментарі і переходимо до готування. Так, давайте швиденько по інгредієнтах. Як я і казав, баранина, ребро і з телятини я взяв телячий хвіст, такий на кісточці, капітальний. Морква, цибуля, картопля, перець, помідор, часник, ну, олія, яку я вже налив у казан, перець солодкий кусочками, зіра обов'язково, суміш перців і сіль. Тобто приправи максимально прості, ми зберігаємо смак самих інгредієнтів. Обжаруємо м'ясо на дуже інтенсивному вогні. Перед тим добре пропалюємо, пробуємо, чи олія кипить, шкваркотить. Нам треба це все дуже швидко обжарити, щоб воно не пустило сік, а так покрилось таку скоринку. Маємо тут приблизно 1,5 кг м'яса.
Обжаруємо м'ясо і паралельно нарізаємо цибулю і моркву. Нарізаємо без ніяких церемоній великими кусками. Цибулю великими, моркву великими. Так. Як виходить, так нарізаємо. Не забуваємо помішувати м'ясо. Наше м'ясо вже таке, як треба. От бачите, коли воно вже таке червоненьке, ну, можливо, ще не всі кусочки, але воно собі дойде. Отакі вже маємо кусочки. Тепер додаємо цибульку. Ха-ха. Ході, бобо, але ще тут гаряче. Так, поки батька спав, а тепер батька прийшов допомагати, правильно? Будемо гамати, ходи поглянеш. Що він тут гаряче, так здалека. Бачиш? Буде шурпа. Здалека. Так. Ти будеш наглядач.
Давай, все.
Все, пойду.
Опа.
Ой! Головний їдець. <laughs> Тримай. Так. Ой, паралельно п'ємо чай, їмо фініки, але треба вже закидати моркву. Кидаємо моркву. Помішуємо. Тепер ми жаримо з моркву з цибульку приблизно хвилин 10, щоб морква стала така теж підтушена, піджарена, цибулька, але головне, щоб ми це все не спалили. Треба так з чуттям. Так, поки ми тушимо моркву і цибулю, ми нарізаємо перець і помідори. Помідори у нас обшпарені, чи ошпарені, як правильно, навіть не знаю. Перчик. Нарізаємо.
Добре.
Тихенько. Давай. Чисто.
Так, наша цибулька, морква, така як треба. Запах неймовірний. Баранина з телятиною дає суперовий запах. Тепер давайте відправляємо наш перець. Додаємо помідори. І зараз підуть у нас у рух приправи. Перець солодкий кусочками, зіра обов'язково, сіль обов'язково і суміш перців. Солі даємо багато, тому що ми нічого ще абсолютно не солили. Тому її треба досить багато. Зіри теж такий гідний кулачок. Так, потерти. Ой. Перчик. Так, добротно всього. Ну і перці, суміш перців. На сіль можна ще пробувати. Перемішуємо. Тут такий запах, що тут просто. Так, і ще чесничок. 5 зубків. Тушимо. Тепер, коли воно має ось такий стан, такий вже дуже-дуже наваристий, ми це все, поки що воно, до речі, в своєму соку. Ми пізніше будемо доливати воду, але зараз в цім соку ми закриваємо дверцята оці буржуєчці, закриваємо повністю низ, накриваємо кришкою і тушимо годинки пів годинки, одним словом.
Так, через півгодини маємо таку красу. І тепер доливаємо води. Доливаємо води. Потім ми будемо ще доливати. Але зараз нам треба, щоб воно закипіло і довести до практично потрібного смаку, але трошки, яка от пересолити, тому що ми додамо ще води. Тоді воно вже буде таке, як має бути. Чекаємо, щоб закипіло, підсолюємо, додаємо картоплю і доливаємо ту кількість води, яка нам потрібна. У мене 12-літровий казан, я хочу, щоб було багато, тому що у мене ось цього основи цієї багато. Тому я буду практично робити повний казан. Ну, таке, якраз таке добре посолене. Додаємо картоплю. Ось таку кількість води я долив, мені ось так достатньо. Тепер чекаємо, щоб воно закипіло, пробуємо ще раз на сіль. Якщо все влаштовує по солі, накриваємо кришкою, лишаємо на 40 хвилин, можна годину. Чим довше воно буде кипіти, тим краще буде, більш насичене, буде м'ясо розварене, одним словом, буде капітальне. Закипіло, накриваємо кришкою. Опа! І біжимо по цибульку. Правда, дощик. Добре, що вітру нема, це основне. Треба нам зелені. Зелень нам треба цибульку і петрушку. Але в мене нема петрушки. І я забув її придбати, навіть не придбати, а <laughs> бодику тут пече. Пече, хлопче, тут страшне пече. Коротше, менше з тим, петрушки нема, але петрушки сюди дуже треба. Тобто петрушка якраз дає той смак. Але нічого, буде цибулька і я нарву кропу. Але, повторюю, краще петрушку. Біжимо по кріп і цибульку. Там мокро. Що, зайчик?
Наша шурпа кипить приблизно півгодини. І зараз дуже важливий інгредієнт, про який я забув сказати на початку, це цукор. Цукор зробить диво, тому що зараз шурпа така солоно-кисловата, а цукор якраз відрегулює оту кислинку і дасть такий солодковатий смак. Тобто цукор робить диво, повірте. На таку кількість я даю таку добру, добру ложку цукру. Гарно перемішуємо і лишаємо ще на півгодини. Тобто годину воно вже кипить. І ще півгодинки покипити, ми будемо закінчувати цей магічний процес. Тому що я голодний, дай Боже голодний. У хаті теж ще є пару голодних. <laughs> Так що ми хочемо їсти. Шановне панство, наша шурпа готова. Я вже пробував пару раз. Я вже поїв, можна сказати. Дивіться. Я думаю, що нема, напевно, жодного відео такої теми, коли хтось щось готує, в кінці пробує, каже, <laughs> ні, то не добре. Тобто, якщо ти знімаєш відео, ти мусиш в кінці прихвалити. Але тут нема що прихвалювати, реально. Це супер смачна їжа. Тобто, хвали не хвали, від цього нічого не міняється, бо це дійсно, дійсно дуже, дуже класно. Смак насичений, консистенція також така вже насичена, то все, що тут є, воно вже перейшло у цей бульйон, м'ясо розварене. Одним словом, цю шурпу я варив вже раз, напевно, 15, може і більше. І вона завжди виходить така, як має бути. Так що пробуйте, і ви точно не пожалієте. Це я вам даю гарантію. Тим більше, що інгредієнти не дуже що важливо, не дуже дорогі. Ну, зараз весняний час, можливо, перчик, помідорчик, там щось воно набігає, але діло йде до літа і особливо класно готувати оце у серпні, коли вже є майже всі продукти на городі. Також можна замінити баранину, тому що її дещо важко знайти, якщо чесно, можна замінити свинину. Буде, ну, свинина під час цього готування, скільки часу вона взагалі, її можна буде губами їсти, так як баранина, вона така, вона хоче дуже довго готуватись, тому вона не є така ідеально розварена, але тим не менше для мене це ідеально, можна сказати. Так що я вам так скажу, я вам дякую всім. До речі, якщо маєте якісь такі рецепти подібні, особливо таких перших страв, як кажуть, рідоньких, пишіть в коментарях, тому що я люблю ці перші страви, і ви напишіть в коментарях, я то, що ще не готував, постараюсь приготувати. Також от ті пальці не забувайте класти, бо то ті пальці вони десь тут просувають трохи, і ті відео... Хто там? Ті відео бачить більше людей. Питають, чи довго. Вже все готове. Пальчики і коментарі, і якось то буде. Я, якщо чесно, ще заберу одну хвилину. Я довший час не готував оці всякі. Я готував, я не знімав. Тому що якщо, знаєш, ти готуєш, готуєш, бачиш, що там переглядів мало, в тебе нема азарту. Тому що я, ну, знаю, що таке перегляди, тому що є канал «Тепло в дім», на якому у мене практично 30 тисяч підписників, і там воно набагато активніше, і ти маєш такий запал, і ти це робиш, знімаєш, тому що ти скидаєш відео, і коли у тебе там за першу добу 100 коментарів, це зовсім по-іншому. Тут канал такий ще поки що сплячий, але я завжди, він так як вулкан, знаєте, я думаю, що він рано чи пізно все рівно вибухне, тому що я це роблю щиро, і тому я думаю, що так має бути. От такі щирі канали, їх мають бачити люди. Маємо ставати друзями, як кажуть, з вами. Тому, але до чого я веду? Веду до того, що я готую практично кожен день, але я це не знімав. Але недавно я поїхав в садовий центр, треба було мені купити туйок, підсадити, тому що в мене багато туй, в мене приблизно 250 туй, щось таке. Менше? Скільки? 100 <laughs> Софійка спортила кадр. Коротше, 100 з чимось, але під 200. 180, менше з тим. І до чого я веду? Веду до того, що там я купую туй, і чоловік, який це продає, каже: слухайте, я вас десь бачу.
Голос пізнаю. І виявляється, що цей чоловік. Чекайте, тут мікрофон включений. Що він по моїм рецепті, у всім самому казані я робив рецепт чанах, чинах у нас кажуть. І він робив цей рецепт. Він каже: чувак, такі чинахи у мене діти їли і це. І воно мене так підбадьорило. Я думаю, йолки-палки, якщо хоч одна людина каже, що це вже що смачні чинахи, то треба то показувати. Хоч навіть і для себе, як для сімейного архіву буду старий, <laughs> я хотів сказати, немічний, лежати на дивані і дивитись, як я нині вару шурпу. Добре, багато тексту. Одним словом, ми йдемо їсти, бо всі супер голодні. А, до речі, ще зелень. Зелень можна кинути сюди, вона пожовтіє, можливо. Ми кидаємо в тарілочку, хто скільки хоче, хтось хоче зелені, хтось не хоче. Ви собі там накидали в тарілочку шурпи, зверху зелені і все, good. Також ще можеш в тарілочку подушити чесничка, хто бажає. Якось так. Всім дякую, всім па-па.